A10s чорний колір, ціна 2150, є відбиточок пальця, 32 ГБ. Так, по корпусу тут немає нічого, мікророз'ємчик, легкі потертості має. Ось тут немає кусочок пластику, але в принципі, ну, воно не заважає на роботу ніяк. Так, по телефону все добре. І тут невеличка тріщинка на самому корпусі. Екран повністю ціленький. Кому цікаво такий пристрій, 32 ГБ має пам'ять телефону. Samsung аккаунт повністю чистий. Зараз покажу інформацію. A10s підтримка двох сім-карт, 11 Android встановлений. Так, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті зарядний шнур та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.